Я вітаю вас, друзі! Це Магічні ключі. І я Олександр. Сьогодні знову ми зустрічаємось біля вогнища. Вітер, вогонь, вода і земля. Чотири стихії. І вже сьогодні, після Ламасу, коли стихія повітря поступово-поступово починає покидати наш світ, ми знову з вами говоримо про магію, про нашу сучасну магію. Чому про сучасну? Тому що в сучасному світі таке поняття, як успішність людини, стало занадто зашквальним, стало занадто важливим, стало таким, що зведено в ранг тотему, в ранг якогось ідола. Але тому і важливо зараз дивитися на магію не з точки зору людської успішності, не з точки зору досягнення якихось матеріальних цінностей. А з точки зору особистої сили, з точки зору того, як ми можемо навчитися у природи, у стихій, Всесвіту керувати цією силою. Світ стає іншим. Світ стає багатогранним для тих людей, які починають займатися магією. Але заняття магією – це не фетиш, це не якесь новомодне віяння. Хоча, як показує практика, у нас люди дуже, дуже полюбляють щось новеньке, щось цікавеньке, щось незвичайне, щось таке, чого раніше неможливо було доторкнутися, а зараз воно стає начебто доступним. З магією така штука, що вона підпустить, вона поступово, мов Та змія буде вас гіпнотизувати, буде показувати вам свої красоти. Бо дивитися на змію – це справжнє диво, це справжнє захоплення, вона дуже гарна, дуже красива. Це та тварина, на яку хочеться дивитися, тому що світ її створив багатогранною, мов кристал. Магія така сама штука. Вона підпустить, вона покаже свою красу. Але потім, якщо ти не зможеш встояти, вона цапне тебе. Дуже болюче цапне. І це може відбутися у будь-яку мить. Один невірний крок, одне невірне рішення, і ти попав. Тому, якщо ви йдете магічним шляхом, якщо ви йдете до магічного розвитку, якщо ви хочете дійсно досягнути якихось вершин, потрібно чітко розуміти, навіщо це вам потрібно. Бо мірки людини, вони набагато простіше, вони набагато легше в пізнанні, вони дуже плоскі, вони практично зводяться до двох-трьох основних типів бажань. Це бажання грошей, це бажання здоров'я і бажання звичайного людського щастя, сімейного щастя, благополуччя. Ось три компоненти, які прагнуть досягнути люди. І я вам скажу, що для цих цілей магія зовсім не потрібна. Для того, щоб бути здоровим, треба усього ж небагато. Бо здоров'я – це перша ступінь, яка дарована нам матір'ю природою. Щоб бути здоровим, потрібно просто поважати природу, повернутися до її істоків, до її коріння, до її джерел. А що таке джерела природи? Це чотири стихії. Стихії, які є в нас. В кожному з нас, в вас, в мені, у всіх людях є. Вони є, вони певною мірою відкриті в кожному з нас. Але Людина, проживаючи в соціумі, вона дуже дивним чином старається все це відкинути, старається стати на якийсь шлях релігійного розвитку, де їй говорять, що природа, поклонятися природі – це гріх. Краще поклонятися якомусь Богу ефемерному, через посередника, не знаючи, що той Бог зовсім не приймає від вас ніякої енергії, бо енергію забирає певна структура посередницька. Тому, щоб отримати здоров'я, люди дуже багато оббивають порогів, лікарень, релігійних закладів, різних лікарів, мудреців. Але вони не йдуть до перводжерела. А перводжерело – це тут, на природі. Це тут, біля землі, біля води, біля неба, біля повітря. Я згадую завжди дуже гарно і цікаве оповідання Мері Поппінс «До побачення». Якщо ви дивилися це оповідання, якщо ви читали або дивилися цей фільм, там є такий персонаж, як сама Мері Поппінс, і вона людина повітря. Вона та, хто керує. Повітря – це керуюча стихія. І зараз ця керуюча стихія вже відходить. Ми відчуваємо це, ми відчуваємо, що стає складно дихати, стає недостаток інформації. І люди, які повітря залежні, вони зараз у цей період відчувають дуже велике навантаження. Навантаження на своє ментальне тіло, на легені, на бронхи, на слизову оболонку свого тіла. Їм стає важко дихати. У них з'являються такі проблеми, як алергічна залежність, астматична залежність, кашель, насморк, різні тощо. Тому перша ступінь людського розвитку – це здоров'я. Здоров'я – це Баланс стихій. Усі чотири стихії, коли вони в балансі в людині, коли їх складові теж в балансі, людина здорова. Але ж стихії і здоров'я – це лише перша ступінь, це лише така базова потреба. А ми говоримо про магію. А друга ступінь – це кошти. Друга ступінь магії – це наявність коштів. Грошовий потік, грошовий канал, грошова ємність людини. Це теж складова. Да, це теж складова частина. Це базова складова частина, це другий рівень. І для цього також не потрібно вивчати магічні дисципліни. Для цього потрібно знати, що кожна людина має право на гроші. Кожна людина має бути забезпеченою. Кожна людина має, якщо в неї є сім'я, забезпечувати свою сім'ю ресурсами, забезпечувати свою сім'ю речами. І все це може бути. Це все теж не є тим бажанням, яке зводить людину до магії. І третій рівень – це гармонійне поєднання, це щастя, це благополуччя, це сімейні відносини, це різні такі приємні моменти теплого життя. І це також не потребує магічного розвитку. Це також можливо зробити звичайною людською свідомістю, звичайними людськими справами. Для цього не потрібно вивчати магічні дисципліни. Для цього потрібно, можливо, психологічну якусь допомогу. Можливо, психологічного розвитку достатньо. Але ж ми говоримо про магію. А що таке магія? Що таке вже справжня магія? Звідки вона починається? А вже вона починається дійсно з ментального тіла. Вона починається з стихії повітря. Повітря, яке зараз йде з цього світу, воно є ключовим аспектом надання інформації людині. Я згадую, коли ми півроку тому спостерігали, а я був на цьому місці півроку тому і спостерігав за тим, як входить повітря в наш світ, що воно приносить, що воно нового дає, яке слово воно розкриває. І це слово дало мені можливість на протязі півроку робити ті справи, які я мав робити. Про магію можна багато говорити, але нічого не сказати. В магії, що працює, те і є правильне. І я буду вам розповідати про різні речі, які наближають людину від стану людського до стану магічного. Сьогодні в інтернеті можна знайти дуже багато тем про різні магічні ритуали, про різні магічні ідеї, про навчання магії, про чорну, про білу, про магію вуду, про наддієві формули. Але все це буде наче вирваним із контексту папірцем. Поодинокий ритуал, можливо, і спрацює, але це не буде системою. Це буде таким собі одиноким пострілом. А як кажуть, один раз в рік і палка стріляє. Ми, українці, дуже турботлива нація. Ми, українці, дуже дбайливі. І ми знаємо, що магія у нас в крові. Ми знаємо, що наші предки сповідували богів, старих слов'янських богів. Вони сповідували, наші північні предки сповідували скандинавських богів. Вони звертались до них за допомогою. Вони З ним. Вони спілкувалися з ним. Вони, коли було їм тяжко і не було результату, вони навіть виставляли своїх богів, ідолів своїх богів за територію дому, за територію капища. Вони могли його перевернути, ідол Бога. Але вони поважали. Але вони отримували силу. І ця сила пройшла крізь сотні років, крізь століття. Вона пройшла через поневіряння, через забуття, через гоніння, через тотальне знищення літератури, тотальне знищення артефактів, тотальне знищення людей, які були віщунами, які могли без лікарів допомагати своїм односельцям виліковувати хвороби, зцілювати скот, допомагати вирощувати врожай, привертати потрібну погоду. Усе це у нас в крові. Кожна людина, яка проживає на теренах України, на теренах давніх скіфів, на теренах давніх трипільців, вона володіє таємною деревньою магією. Нам не потрібно дуже сильно розкачувати цю структуру. Нам потрібно лише бажання відмовитися від певних соціальних норм, від певних сподівань, що магія нас зробить багатшими, нас зробить якимось значимими в соціумі. Да, це, звісно, відбудеться, але це буде фоновим режимом. Це буде не основним пріоритетом, бо основний пріоритет в магії – це сила, це магічна сила, це магнетизм, це сила особистості, це сила розвитку своєї свідомості і вміння управляти простором, вміння змінювати різні певні такі моменти в житті, змінювати обставини, впливати на обставини, робити обставини такими, як вони потрібні вам, а не тим, хто хоче керувати вами. Людина дуже довго була під гнітом різних структур. І цей гніт наклав певним чином відбиток на свідомості кожного. І для того, щоб перейти до магічного розвитку, стати на шлях, коли в єднанні з природою, в єднанні з Всесвітом ми можемо керувати різними речами, для цього потрібно дуже багато робити. Для цього потрібно відновлювати сенсорику, чутливість, єднання з стихіями, баланс стихій відновити в собі, провести інвентаризацію своїх страхів, своїх ментальних шаблонів, певним чином розібрати різного роду конструкції, які давліють на нашу свідомість, обрізати прив'язки, різного роду прив'язки, прибрати різні енерговідтягуючі присоски, лярви тощо. Тому розвиток і сила в магії – це поступовий процес, це процес постійного напрацювання власної сили, власних можливостей, власних речей, які дійсно будуть мати сенс у майбутньому, які будуть мати вплив. І ви будете, звісно, мати вплив на суспільство, на оточуюче середовище. І ви станете певною мірою авторитетною людиною, але не в плані соціальних норм, а в плані того, що до вас будуть ставитись як до мудреця, як до людини дуже знаючої, важливої, цінної.
Ваша битійна маса буде повільно, але упевнено зростати. Битійна маса – це мов грошовий сейф, в який ви постійно, рівномірно вкладаєте кошти. Постійно, рівномірно кладете, кладете, кладете. І в один момент, коли ви відкриєте скриньку цю, ви побачите, що там доволі багато цінного. Але з грошима може статися будь-що. Інфляція, війна, злодії, різне, пожежі. Нічого немає виключення, ніякого. Але ваша свідомість, вона завжди залишиться з вами. Не тільки в цьому тілі, але й в наступних втіленнях. Бо це напрацьовані алгоритми, вони перейдуть із втілення у втілення. Вони будуть збагачувати вашу структуру, вони будуть зміцнювати вашу душу. І при переході це дуже важливе надбання. Магія не дається просто так. Вона не приходить задля розваги. Магія дається людині для певного завдання. Ми маємо виконувати своє завдання, кожен на своєму місці. Я, розповідаючи вам про секрети магії, про різні моменти, які розвивають людину, які вчать її бути набагато чутливішою, набагато мудрішою. І також моя задача навчити людей навкруг себе стати свідомими, прокинутись, взяти своє життя у свої руки, взяти відповідальність за своє життя. Це була програма «Магічні ключі». І я, Олександр, який веду ці бесіди. Бесіди біля вогню або просто в інших місцях. На все добре, друзі. До нових зустрічей. Задавайте питання під цим відео. Підписуйтесь на канал.
І давайте спілкуватися, давайте разом відновлювати нашу українську традицію, традицію української магічної сили, сили, яка є в кожному з нас. До нових зустрічей. Будьте здорові!